Отже. Отже, сьогодні ми з вами говоримо про жіночі стрижки. І е, давайте собі будемо згадувати, які жіночі стрижки базові ми з вами знаємо, які ми вивчили чітко. Е, наприклад, від, кор- від найкоротших, яку ми завжди саме першу розглядали.
Каре.
Ну, то хай буде каре. То не найкоротше, але нехай буде каре. Давайте почнемо з каре. М, І, ну, ви всі точно знаєте, але я мушу з вами повторити, так? Яке контрольне пасмо в стрижці каре? Е, давайте на початку перед тим говорити, яке в каре, просто згадаємо, що таке контрольне пасмо <laughs> і яким воно буває. Звісно, що ви знаєте, що контрольне пасмо – це що? Це пасмо, вздовж якого рухається наша стрижка. І воно буває яким?
Рухоме і нерухоме.
Рухоме, нерухоме найчастіше, е, а також комбіноване, якщо якась дуже модельна стрижка, де ми можемо використати навіть два контрольних пасма.
І комбіноване.
Окей. В стрижці каре, скажіть, будь ласка, е, з чого ми розпочинаємо? Так? Тобто, яке наше там розділення і е, яке там є контрольне пасмо? Подумайте собі, згадайте собі. Я напишу, що контрольне пасмо у нас буде якесь там. Ну і розділення, що таке розділення в стрижці? Ми будь-яку...
Нерухоме пасмо буде.
Пасмо нерухоме, молодець. Яке розділення для стрижки каре нам необхідне? Скажіть мені, будь ласочка.
Е, від е, лобного виступу до шиї через маківку.
Так.
І від вуха до вуха через тім'я.
Вуха до вуха.
Тобто у нас просто тут в стрижці каре саме базове, саме елементарне класичне розділення, яке називається хрестоподібне. Тобто це від серединки чола до серединки шиї і від вушка до вушка через тім'я. І звісно, що ми маємо там чотири зони основні, починаємо стрижку звідки. Тобто, дивіться, нерухоме пасмо, воно може бути багато в яких зонах голови, але в даній стрижці де?
Нижньої потиличної частини.
Воно є в нижній зоні, тобто в нижній потиличній частині ми робимо контрольне пасмо. І скажіть мені, межа тої стрижки, тобто якась певна базова довжина в стрижці має бути, правда? Ну, може бути в стрижці каре довжина до пояса? Ні? А, а яка має бути?
Е, максимум до плеча.
Так, тобто це до плеча. Може бути, тобто нас, от якщо ми робимо контрольне пасмо, воно може повністю відкривати шию, може відкривати половинку, може закривати всю шию. Тобто це все буде каре, але от власне до плеча це та межа, яке може бути в нас каре. Добре. Е, далі ми простригли це пасмо, знаємо, що воно чітке, рівне, горизонтальне. І наступні наші дії які?
Всі ми наступні пасма прирівнюємо до самого першого.
Так, тобто ми всі пасма вичісуємо е, до першого пасма і чітко на його рівні зістригаємо.
Е, звісно, що це ми виконуємо спочатку на потилиці, а потім продовжуємо на е, скроневих зонах, та ну, на фронтальних. І е, який ефект ми отримуємо вже?
Ефект щіточки.
Ефект щіточки, тобто наші всі пасма зосереджені на одному рівні в результаті даної стрижки. Я думаю, що тут все зрозуміло. Е, скажіть, будь ласка, ще можна якось її моделювати?
Е, Там можна е, робити перед подовжений, зад коротший.
Так. Тобто ми можемо ще собі якусь лінію там е, стрижки змінювати, але розуміємо, що певна, наприклад, та ж сама її е, межа по довжині, так само те, що це є от, власне, масивна форма щіточки, це все має зберігатися в стрижці каре. Чи присутня в класичній стрижці каре гривка?
Е, ні.
Ні. В стрижці каре класична гривка не є присутня, але ми також можемо це регулювати, якщо є бажання клієнта, щоб та гривка була.
Додати.
Тобто ми собі обираємо з клієнтом, і вона може бути будь-якою за бажанням клієнта. Давайте перейдемо до наступної базової стрижки, яку ми точно знаємо, яку будь-яку, яку скажете.
Паж.
Давайте паж. Стрижка паж. Стрижка паж також має якесь контрольне пасмо. Яким воно є, і де воно є, і як ми розділяємо.
Ми можемо розділяти овальними проділами е, і контрольне письмо на нижній потиличний.
Так, дивіться, тобто е, у нас вже стрижка паж, вона теж має якусь характерну рису. Тобто, чим, от, наприклад, ми бачимо стрижку каре і бачимо стрижку паж, чим вони відрізнятися вже будуть?
Е, стрижка каре має рівний зріз, а вона а, паж заградуйований вниз іде.
Контур. Е, ну, тут в першу чергу контур сам по собі буде овальний, правда? Сам контур стрижки буде овальний. Потім ми також, якщо ми вже гарно вивчили технологію, ми знаємо, що стрижка паж, вона містить в своїй техніці виконання е, власне внутрішнє градуювання. Нагадайте, будь ласка, що таке внутрішнє градуювання?
Це коли кожне наступне пасмо, е, особливий зріз волосся е, з зовнішнього або внутрішнього боку пальців.
Так. І е, з одночасним або е, відповідно відтягуванням пасма і в одну або в іншу сторону. Тобто спочатку, ну, у нас може бути або внутрішнє, або зовнішнє, правда?
Внутрішнє воно йде на подовження, а зовнішнє на
І так, внутрішнє у нас йде на подовження, це означає, що кожне наступне пасмо корот, е, довше за кожне нас, е, попереднє на один-два міліметрики. Дивіться, тут з цього випливає, що все-таки пасмо тут у нас буде рухоме, правда? Тому що ми все-таки, там дуже маленька, ну така різниця, правда? Не так, як ми десь там тягнемо, але тим не менше ми е, захоплюємо, спочатку стрижемо перше пасмо, так, а потім беремо е, друге з першим. Пасма, нагадую, дуже тоненькі, тобто е, навіть менше, ніж пів сантиметра має бути товщина пасем, розумієте, щоб в нас була красива та градація і плавно. Е, тобто розуміємо, про що мова, так? І звісно, що ми, якщо згадаємо собі ще Е, ступені градуювання, ви всі знаєте, що є маленьке, середнє і високе. Пам'ятаєте то? Що від нуля до двадцяти це є маленьке, від сорока п'яти це є, ну, сорок п'ять це є середнє, і до вісімдесяти семи це є високе. І скажіть мені, будь ласка, у стрижці паж класичній, яким би мало бути то градуювання?
Е, низьке.
Маленьке, так, маленьке від нуля до двадцяти. Тобто незначне, але воно дає нам отой ефект вкладання всередину. Тобто розуміємо, що тут пасмо рухоме в результаті. І е- овальний, дивіться, там розділення можна зробити спочатку класичне, щоб було зручно, а потім вже собі відділяти плавно той овал. Тобто овал в даній стрижці е, включає зразу гривку, включає скроні і включає потилицю. Тобто не так, як в каре, наприклад, у нас там гривка, в принципі, відсутня, ну, в базі. А тут у нас конкретно задіяні всі зони краєвої лінії росту, правда? І ми собі відстригаємо. Також в пажі є межа, вона так само є на, ну, до плеча. Бо якщо буде довше, вже буде не той ефект того вкладання, ну вже не буде тримати форми. Ну, тобто плюс-мінус в межах до плеча, щоб цей красивий овал у нас був. Зрозуміли? А, я думаю, з пажем все зрозуміло. Як можна той паж моделювати? Ну, в принципі, сильно його не змоделюєш. Єдине, що можна експериментувати з лінією гривки і не робити її класичною овальною, так як йде воно в базі, а робити її, наприклад, асиметричною. Можна? Можна. Е, саму стрижку можна зробити асиметричною, просто контур зробити трохи, трохи асиметричним, а не чітким таким овальним. Тобто це можна. Особливо, що стосується гривки, запросто можна моделювати, е, і це буде більш цікавіше виглядати. Так? Ну, там, сфілірувати навіть трішки можна більше ту гривку, воно буде більш так пристосовано до теперішнього, е, ну, якби, до теперішніх тенденцій. Яку ще стрижку базову е, ви знаєте? Ну, ви всі знаєте.
Асиметрично.
Може, зразу асиметрично не будемо, тому що вона вже відноситься до дуже таких складних. А ми кажемо про каре, про паж.
Шапочка.
Давайте про шапочку, окей. Що ви про ту шапочку знаєте?
Ем, Ми ділимо горизонтальним проділом на дві частини
Mm. Так.
е, на рівні верха вух.
Так, тобто дивіться, ми розуміємо, що стрижка шапочка жіноча, та, ну ми зараз про жіночу говоримо, вона вже має тут дві зони, якби коротшу зону і довшу зону, тобто нижню зону і верхню зону. Що ми робимо в тій е, нижній зоні?
Нижню зону ми закриваємо ножниці на три, е, Ножиці нівець.
Можемо, так, це жіноча стрижка, тому ми можемо зводити на нівець, тобто можемо і на пальцях робити, але доволі, ну, такий відповідний е, коротший варіант.
Або на або на, або на пальцях.
Можемо і тушувати, якщо це якась молода жінка і в більш такій спортивній е, формі це все виконується, буває так, що і тушуємо. Це вже залежить від її стилю, від її там густоти, як воно то буде все виглядати, але це теж на сьогодні таке поширене явище. Тобто ми просто узгоджуємо з клієнтом, що ми робимо е, в тому нижньому коротшому варіанті. Ну, це зрозуміло, правда? Далі, а, коли ми продовжуємо говорити про верхню частину, що там треба зробити, щоб це все-таки була форма шапочки. І ми з вами обговорювали такі базові два варіанти.
Там теж буде виконуватись письмо з градуюванням.
Ще раз.
Там теж буде виконуватись градуювання.
Так, в стрижці шапочка мусить бути градуювання. І тут е, хочу підказати і нагадати вам, що в двох варіантах, то, то різниця між ними. М- різниця, різниця між ними м- становить цей процес, що в нас, наприклад, є низьке градуювання і середнє. Тобто в нас в одному з варіантів той верх стрижки стрижеться низьким градуюванням, а в іншому е, середнім. Від того буде трішки інший, звісно, що ефект. Скажіть мені, будь ласка, що ви знаєте про це? Е, про що я говорю зараз? <laughs> Ну, у вас там є повністю в книжці схемка, все-все-все, просто ви вже трішки призабули, так? Дивіться, е, тобто про що я кажу? Якщо ми стрижемо тим першим варіантом, е, коли низьке градуювання, то в нас ми просто по окружності голови тої верхньої зони собі відділяємо контрольне письмо, задаємо там лінію. Вона, звісно, що може бути такою плавною, тобто, ну, менш-більш, е, ну як вам сказати, ну, може бути в овал йти, там. Е, може навіть якщо до спортивний варіант, може йти на якийсь такий навіть кут, на потилиці трішки той верхній, е, верхня зона, або просто таким плавним е, по окружності контуром, як ми собі розділили. Це ви вже узгоджуєте знову ж таки з клієнтом. І м- що стосується, власне, того, як ми стрижемо. Ми тут просто відділяємо перше письмо, знову ж таки стрижемо внутрішнім градуюванням, і потім всі пасма теж, ну, так як ми стрижемо, так? Тобто друге з'єднується з першим, третє з другим, і все це поступово стає довшим на один-два міліметри, правда? Це буде шапочка виражена, але буде більш такий масивний і спокійніший варіант. Не буде дуже такого об'єму. Е, якщо ми стрижемо під кутом сорок п'ять градусів, Це вже більш різкіший варіант. Він буде створювати такий об'єм в верхній частині, і ця шапочка, скажімо так, буде більш такою рухливою, об'ємнішою, живішою. І на сьогоднішній день я би пропонувала стригти, ну, цим другим варіантом. Принаймні таких молодих жінок, які більш хочуть виглядати стильно. Тобто це більш актуальніше буде цей варіант. Зрозуміли? Точно зрозуміли? Точно згадали? Добре. Ну і все. Далі ми там дивимося, як ми там скроні красиво виводимо, то вже там по ходу. Тобто ми нижню зону обираємо, наскільки вона коротша, наскільки вона довша, і е, відповідно коректуємо там далі скроні за бажанням клієнта. Там може бути в залежності від того, яке обличчя і так далі, е, або вушко повністю відкрите, або вушко наполовину закрите, і дивитися вже там по гривці, ну по всьому. Тобто розумієте, про що я говорю, ви вже старші діти, ви вже все розумієте. Е, отже, контрольне пасмо в будь-якому випадку тут буде рухоме. Правильно я кажу?
Угу.
Добре, давайте ще ми згадаємо, яку стрижку ми забули з вами. Стрижка Сессун, нам відома стрижка. Теж, якщо ми вже так про градуювання багато говоримо, то треба згадати і стрижку Сессун. Вона дуже така десь схожа здалека там до пажу, мається на увазі по розділенню, по тому, що там є градуювання, але чим вона відрізняється?
Там, де зовнішнє градуювання.
Там іде зовнішнє градуювання. Стрижка Сессун. Контрольне пасмо, логічно, що воно буде рухоме. І звісно, що тут буде е, зовнішнє градуювання. Що таке зовнішнє градуювання?
Коли
Кожне наступне пасмо коротше за кожне попереднє на один-два міліметри.
коротше.
Так? Добре. Скажіть мені, будь ласка, розділення в тій стрижці.
Е, класичне від е,
Класичне. Від серединки чола до серединки шиї.
Чола до середини.
шиї і
Від вуха до вуха через потилицю.
Від вушка до вушка через тім'я, добре. І ще, м- все-таки, що включається, які зони включаються? Е, маю на увазі гривка там присутня в класичному варіанті?
Е, так.
Так, в класичному варіанті сесуну присутня гривка, тобто ми розуміємо, що в нас і гривка буде з зовнішнім градуюванням, і скроні, і потилиця, вся стрижка. І тут дивіться, стрижку сесун можна трішки моделювати, а може навіть і не трішки, якраз в залежності від того, яка це буде довжина. Це може бути довжина від е, короткої до середньої, такої доброї середньої, що навіть може бути за плече. І все це буде сесун. Чому? Тому що в кінці вкладається у нас як? Під верх, правда? В результаті зовнішнього градування в кінці вкладається під верх. І що це означає? Це означає, що ми можемо А, взагалі базовий варіант завжди був доволі коротким. Коли гривка така, коли скроні доволі короткі, і потилиця теж так доволі коротко це все виглядало. Але її, власне, потім з часом моделювали і просто коливаючись від довжини, так, в нас виходить е, просто трішки різний варіант е, по дизайну. Там це можна спостерігати, якщо уважно подивитися далі в книжці. Дивіться, м- тут важливий момент, як ви починаєте стригти. Тобто у вас е, завжди на потилиці є... Е, зараз, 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 зараз. Так, приблизно. У вас є лінія, та, що йде від серединки чола до серединки шиї, так? І важливий момент, що ви е, отак от маєте зробити таке розділення. Тобто проділи ваші всі, які йдуть на потилиці. Це, тобто це є діагоналі, це є потиличні діагоналі, тобто ті, що збільшуються, волосся в них збільшується на потилиці, правда? І от тоді ви стрижете, так? Тобто у вас має вийти, е, що у вас має вийти? В результаті кут, кут має вийти. Е, це є класичний, в будь-якому випадку, який би ви там по довжині не стригли, у вас завжди мають бути тут ті діагоналі. І ті діагоналі продовжуються біля обличчя, тобто це теж потиличні діагоналі та на фронтальній частині, які, власне, створюють е, ну, класичну форму, подивіться в книжці собі, нагадайте, е, класичну форму нашого сесу. Розумієте мене? Ось. І, відповідно, так ми рухаємося тут по всій потилиці, там ми рухаємося на фронталі. Ну і якщо це класичний варіант, то, звичайно, що додатково гривка ваша вся теж стрижеться в зовнішньому градуюванні. Зрозуміло? Скажіть, який би ви сесу на сьогодні все-таки пропонували? І е, бажаючі люди на який би були? На той базовий коротший, чи на більш середній і навіть такий довший?
Середній довший.
Середній і довший, тому що все-таки сьогодні не в моді та гривка, яка вкладається під верх, і ті короткі такі зони на скронях і на потилиці, правда? Тобто ми сьогодні все ж таки пропонуємо більш, ну, тобто є клієнти, яким це навіть подобається, що у нас волосся вкладається так під верх, але це має бути в певній довжині. Середній і довше середнього, скажімо так. Тоді клієнти наші е, можуть захотіти таку стрижку. Зрозуміли? Насправді стрижка теж дуже, якщо в цьому середньому і е, подовженому варіанті, вона є цікава, вона є е, красива, так? Тобто воно виглядає непогано. Е, ну, єдине, що знову ж таки, тут волосся, яке би мало бути для стрижки, це, е, по структурі, це має бути волосся більш пряме, бо на кучерявому той ефект трішки губиться, правда? Е, на будь-якому, в принципі, кучерявому волоссі ефект градуювання буде губитися. Але якщо ми говоримо про м, Те, що воно було, ну, може бути по жорсткості різне, але чим воно буде м'якше, тим воно буде гарніше вкладатися, розумієте? Чим волосся жорсткіше, тим воно трішки так буде важкувато. Хоча, якщо гарно простригти це градуювання, все буде красиво. Я нагадую, що будь-яке градуювання, особливо в пажі і в сесоні, треба брати дуже тоненькі прядочки. Тобто буквально там три міліметрики, розумієте, товщиною. Тобто чим воно буде товстіше, тим воно буде нечітко. Нечітко, неякісно буде проглядатися той ефект. Зрозуміли?